Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви подали документи на відстрочку через ЦНАП, а ТЦК вам відмовив. Вітаю, ви потрапили у нове коло пекла. Чому так відбувається? Як попри все оформити та не втратити відстрочку? Що раджу робити у таких випадках, щоб захистити свої права? Про це все дивіться у відео детально. Там продемонструю зразки належної та безпідставної відмов і поділюся порадами, що вам слід зробити. Для зручності веду телеграм-канал, де набагато більше корисної інформації. Масові відмови у відстрочки. Що відбувається? Нещодавно ж внесли зміни стосовно подачі людьми документів на відстрочки відтепер тільки через ЦНАП. Такої кількості відмов я не зустрічав. Таке враження, що, втративши оцей контроль над прийомом документів, вони просто озвіріли. Пощастило хіба тим військовозобов'язаним, у кого відстрочку продовжено автоматично, а хто ходив і оформляв через ЦНАП, це ще той окремий квест. Одні представники ТЦК просто безпідставно відмовляють у наданні відстрочки, вимагаючи якийсь там документ, який не передбачений постановою 560. Інші не вміють просто банально читати після двокрапки, і що норма закону дозволяє подати один із документів, але вони вимагають просто все підряд після двокрапки. І коли читаєш той документ, чесно, такі файні думки в голову лізуть, аж слів немає. Інші взагалі не повідомляють причину відмови, хоча зобов'язані вказати конкретну причину, конкретний недолік, який слід усунути військовозобов'язаному з посиланням саме на норму і пункт закону чи постанови. Приклад такої відмови без пояснень наводжу там на скріні цей документ мого клієнта. От чесно, що це за відмова? Не відповідає вимогам статті 23 Закону України про мобілізацію. Ну, якщо так, давайте поговоримо. В перекладі з дипломатичної мови це означає наступне. Документи всі в порядку, ми не знаємо, як дати пояснення та як обґрунтувати відмову, тому пішов ти за російським кораблем. Одразу згадав, знаєте, той анекдот. Сидять у пісочності ведмідь, лисичка і заєць. Лисичка: а мені батько вчора подарував автомобіль. Заєць: а мені велосипед. А ведмідю немає що сказати, чи поділитися. Він такий: а я, а мені, а я, а мені, а я вам щас всім По морді дам. <laughs> Чим не аналогія. Замість того, щоб вказати причину, наприклад, нестача таких-то документів, чи долучити такі-то документи, вони просто зробили таку абстрактну відписку, не відповідає вимогам. Оптимізація процесу мобілізації по-новому. Кустарна якась там дідівська нанотехнологія. А знаєте чому так? Бо їм абсолютно байдуже. Їх просто не звільнять, а навпаки, погладять там по голівці, бо кожен, хай навіть незаконно мобілізований, це мобілізований. Якщо комусь не подобається, йдіть до суду, де навіть якщо виграєте, скільки пройде там місяців чи може роки, а якщо і виграєте, то яка буде відповідальність чи покарання для ТЦК? Жодного. Тому і маємо бусифікацію та незаконну мобілізацію, безпідставні відмови у відстрочці, а часом і мобілізацію людей із бронюванням та оформленою відстрочкою. Друзі, акцію на придбання 4 інструкцій по захисту прав з ТЦК, ВЛК, водіям і діагнозів ВЛК за 999 гривень продовжено до кінця тижня. Не пропустіть шанс отримати інструкції з постійною підтримкою оновлень у разі зміни законодавства. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Відмова у відстрочці. Алгоритм дій. Будьте уважні при подачі документів через ЦНАП. Перевіряйте, чи саме ті документи відскановані. Вимагайте рішення комісії ТЦК. А якщо не розглядають ваше звернення, сміливо пишіть скаргу на ТЦК або подайте адвокатський запит. Ось на скріні продемонструю приклад, як мають правильно відмовляти у наданні відстрочки. Це комісія ТЦК відмовила клієнту, але належно розписала причини такого свого рішення. Правда, це якраз та відмова, коли не читають після двох крапок, що можна подати один із документів. Договір між батьками або, наприклад, інформацію з єдиного реєстру боржників за категорією аліменти. І знову ж таки, по суті, послали <laughs> за тим же самим руським кораблем, тільки не так нагло і брутально. Головне, пам'ятайте, якщо вам відмовили в наданні відстрочки і ви не подали просто повторно, тоді ви опинитеся у зоні ризику. Адже вас можуть за будь-якої нагоди мобілізувати, оскільки у вас може і є право на відстрочку, проте саму відстрочку ви не оформили. Вас можуть забрати, ну, там, з вулиці, там, зупинити на автомобілі, доставити в ТЦК і незаконно мобілізувати. Так, дії ТЦК можна оскаржити в суді, але знову ж таки, Це час, бо доведеться спочатку визнати відмову незаконною, визнати протиправними дії ТЦК неправомірними та скасувати вже потім наказ командира військової частини про зарахування. Тому краще подати заяву на відстрочку повторно, а за цей час оскаржувати просто попередню відмову. Тоді суд зазначить конкретно в своїх висновках. Загалом у мене складається враження, що коли у ТЦК забрали оцю цяцю у вигляді прийому документів на оформлення відстрочок, то вони серйозно так образилися. Тому причини такої дивної поведінки, на мій погляд, дві. Потенційно мобілізувати тих, кому безпідставно відмовили у відстрочки, всіх загнати у резерв і потім мати можливість контролювати з усіх боків. Резерв стане просто-напросто електронним кабінетом військовозобов'язаного. Якщо у вас свої думки з цього приводу, напишіть, а найцікавіші та найактуальніші теми для моїх глядачів я детально розкрию в окремих відео. Висновок. При подачі документів у ЦНАПі перевіряйте, що подаєте, все належне у вашому випадку. Та що кожен аркуш відскановано, бо буває, чесно, працівники теж помиляються і роблять один документ, два скана одного і того ж документу. У випадку відмови у наданні відстрочки вимагайте рішення комісії ТЦК, а якщо не розглядають ваше звернення, тоді пишіть скарги до ТЦК або подайте адвокатський запит. Якщо відмовили, подайте заяву на відстрочку повторно і за цей час вчиняйте дії з оскарження рішення комісії ТЦК стосовно попередньої відмови. Було цікаво та корисно. Ставте лайк. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Всім дякую за увагу.